Вірш «За дверима» один із моїх улюблених, написаний у далекому дві тисячі сімнадцятому році, входить до збірки «Ти космос». Двері закрию, чай заварю, видихну, маску зніму. Там, за дверима, інша є я, сіра людина планети Земля. Життя – марафон між чужинців, його що не день біжу, біжу, що є сил й емоцій, навіщо, куди, не скажу. Сотні облич у натовпі, в маршрутці щоранку я. В принципі, людям байдуже, хто я, моє ім'я. А якого кольору небо? Як воно краплею по щоці? Забула. Біжу, бо треба, біжу, бо біжать усі. З сірої маси дитина, житель планети Земля, але десь там, за дверима, зовсім є інша я. Там відбувається диво, змиваю, коли макіяж, не сіра я, особлива. Жінка, що любить час, любить гарячу каву, а може без цукру чай. Тільки десь там, за дверима, в кришталь обертається сталь.